Завжди цікаво зробити екскурсію містом, яке було засновано в дуже далекому 8 столітті, як, наприклад, невелике німецьке місто Фульда у федеральній землі Гессен. Сьогодні місто Фульда налічує понад 65 тисяч жителів. А роком заснування міста вважається рік 744, коли на березі річки Фульда за дорученням християнського місіонера Боніфація було засновано місцевий монастир, який через кілька десятків років за часів правління короля і засновника двох держав Німеччини та Франції Карла Великого набув статусу імперського монастиря. І хоча Фульдо як місто вперше згадується в історичних документах лише в 1114 році, все ж саме рік заснування монастиря, 744, і вважається початком розвитку цього міста. Бо вже тоді, у 8 столітті, монастир почав обростати житловими будинками землеробів і ремісників. Перші збережені зображення стародавнього міста Фульда датуються 16 і пізнішими століттями. На цих старих малюнках і гравюрах ми бачимо багато кам'яних споруд, стіни укріплення, вежі, церкви. Але сьогодні, на початку 21 століття, від цього старого міста Фульда майже нічого не залишилося. Більшість старих споруд, історичних та архітектурних пам'яток сучасної Фульди були збудовані в 17-18 століттях і пізніше. Бо безкінечні середньовічні війни феодалів за володіння землями, замками, містами врешті-решт зруйнували колись міцне містечко Фульда.
Ось, наприклад, приміщення колишньої папської семінарії та школи єзуїтів. Цей комплекс збудований наприкінці 17 століття, а в 1875 році в одному з будинків цієї міської школи було засновано музей, названий пізніше на честь педагога і краєзнавця Йозефа Вондерау, який під час розкопок в місті Фульда та на його околицях знайшов багато предметів кам'яного, бронзового та залізного віку. Ці артефакти та інші старожитності з різних приватних і церковних колекцій і стали першими експонатами нового музею. Наприкінці 80-х років минулого століття всі будівлі колишнього шкільного комплексу переобладнали для великого міського музею Вондерау, де сьогодні працюють три основні тематичні напрямки: історії та культури, природознавства, живопису та скульптури. Зрозуміло, що головною темою музею Вондерау є історія району Фульда. Музей пропонує цільові екскурсії для груп, музейні бесіди, демонстрації, майстер-класи. В музейних приміщеннях регулярно проводяться спеціальні виставки різноманітних напрямків. Приблизно в той же час, коли було збудовано корпуси семінарії і школи, що є сьогодні музеєм Вондерау, наприкінці 17 століття виросли споруди міського палацу Фульди. Спочатку на цьому місці з 14 століття стояв абатський замок, який у 17 столітті перебудували і розширили у палацовий комплекс в стилі Ренесансу. А на початку 18 століття відомий архітектор Йоганн Дінценгофер перебудував комплекс у стилі бароко. Нарешті на початку 19 століття, коли палац став резиденцією курфюрста, були здійснені часткові перебудови комплексу в стилі пізнього класицизму, що ми бачимо і сьогодні. Тривалий час в деяких приміщеннях міського палацу Фульди містилася частина експозиції музею Вондерау. Сьогодні частини палацового комплексу служать резиденцією міської адміністрації Фульда. А в інших просторових залах і кімнатах виставлена велика кількість творів мистецтва – картини, ліпнина, порцеляна. Неподалік міського палацу на початку 18 століття було споруджено барокову будівлю оранжереї і розбито великий палацовий парк з квітковими клумбами, прогулянковими алеями, скульптурами і фонтаном.
Тодішні власники Фульди, князі-абати, використовували барокові кімнати палаців для літніх фестивалів. А в зимові місяці в приміщеннях тримали декоративні дерева, зокрема апельсини та лимони. Звідси і пішла назва палацу як оранжерея, що означає апельсиновий дім або у більш широкому розумінні сад цитрусових. На площі біля міського палацу у 1842 році було поставлено бронзовий пам'ятник святого Боніфація, апостола німців, який заклав фундаменти християнської Європи. Після трагічної загибелі від рук язичницьких грабіжників значна частина мощів святого Боніфація була похована саме у Фульді, в монастирі, який і було засновано за участі того ж Боніфація. Сьогодні на місці колишньої базиліки монастиря височіє вишукана споруда собору святого Сальватора, головна історична архітектурна та культова пам'ятка міста Фульда. Цей католицький костел був збудований на початку 18 століття і служив церквою абатства монастиря Фульда. При будівництві нового і великого храму були частково використані і фундаменти попередньої монастирської базиліки. Будівельний план церкви було складено тим же видатним архітектором німецького бароко Йоганном Дінценгофером, який споруджував і міський палац Фульди. Цей архітектор, який вчився в Італії, при проєктуванні костелу Фульди свідомо наслідував приклад базиліки святого Петра в Римі. Церква має центральний купол висотою 40 метрів і дві фасадні вежі висотою 65 метрів із 10 дзвонами. Скульптури на фасаді зображують засновника і першого абата Фульдського монастиря Стурмія та єпископа Боніфація. Звичайно, після спорудження Великої церкви святого Сальватора у місті Фульда храм став усипальницею святого Боніфація. Його мощі були перенесені в новий костел, який в 1752 році став кафедральним собором єпархії.
І, зрозуміло, ця церква, як і попередня базиліка, підсилила свою роль і популярність прихожан як пункт паломництва Боніфація. Адже всередині храму, у багато прикрашеному кам'яному саркофазі, спочивають кістки апостола німців святого Боніфація. Інтер'єр собору святого Сальватора розкішно оформлений в стилі римського бароко і був визнаний одним з найкращих в свою епоху. Просторовий ефект внутрішнього приміщення визначається контрастом між білими тонами стін і численної ліпнини з одного боку та чорно-золотою кольоровою гамою архітектурних елементів і меблів з іншого. Основний елемент оформлення інтер'єру – це багаточисельність різноманітної ліпнини, барельєфів, скульптур, об'ємних орнаментів, фігур апостолів, святих тощо. У підвальному приміщенні собору, яке теж оформлено скульптурними фігурами, зберігаються залишки попередньої монастирської базиліки Радгар. А також містяться дві соборні каплиці, в одній з яких і знаходиться прикрашена рельєфними зображеннями гробниця святого Боніфація, місце щорічного паломництва до його мощів, що відбувається на початку червня під час фестивалю Боніфація, на який до Фульди прибувають тисячі піших і велосипедних паломників. В серпні 2022 року в основному залі собору святого Сальватора була виставлена ікона Божої Матері 19 століття, яку привезли із собою з Одеської області українські біженці і подарували релігійній громаді Фульди на знак подяки за прихисток. Кафедральний собор у Фульді сьогодні має свій первісний вигляд і не зазнавав значних пошкоджень. Лише в 1905 році під час феєрверку сталася пожежа, що й зруйнувала верхівку правої вежі.
А також під час Другої світової війни були незначні пошкодження зовнішніх елементів та вітражів. Остаточне відновлення і реставрація собору відбулася в 1954 році. Поряд з собором Святого Сальватора стоїть ще одна невелика культова пам'ятка міста Фульда – церква Святого Михаїла. Вона була збудована у 9 столітті після місцевого монастиря, як його похоронна каплиця. Але з того часу у цій споруді збереглася лише частина підземної крипти. А те, що ми бачимо сьогодні, було збудовано і добудовано в значно пізніші часи, у 18 та 19 століттях. І з того часу на великій площі, на святому місці першого монастиря, утворився цілісний архітектурний комплекс місцевої єпархії середньовічного єпископського міста Фульда.